Ну що, ви готові до війни з позаземною цивілізацією? Вашингтон Пост уже пише, що до нас летить інопланетний корабель. Медіа у паніці, соцмережі киплять. Що це? Справжня атака чи чергова маячня? Давайте розберемося. першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року телескопом Атлас у Чилі було зафіксовано новий об'єкт. Йому дали назву три I Atlas. Його швидкість приблизно шістдесят кілометрів на секунду. Це вдвічі більше, чим швидкість типових об'єктів в сонячній системі. Його орбіта гіперболічна, а це означає, що він перелетів і за меж сонячної системи. Все це вказує на те, що цей об'єкт міжзоряний. До речі, до цього було зафіксовано лише два таких об'єкти. У дві тисячі сімнадцятому році дивний об'єкт Оумуамуа, а у дві тисячі дев'ятнадцятому комета Борисова. Але про них я розкажу в наступних відео. Отже, в статті Вашингтон Пост про цей об'єкт розказує гарвардський астрофізик Аві Льоба. Він детально описує та характеризує цей об'єкт як комету. Але у своїй заяві він додав цікаве припущення. Мовляв, якщо об'єкт не є природнім, то його траєкторія виглядає як навмис. Цитую: він міг цілеспрямовано націлитись на внутрішню частину сонячної системи. Саме так, якби це зробила інопланетна технологія. І тут понеслося по всіх інформаційних ресурсах. До нас летить інопланетний корабель. Блогери, журналісти, звичайні люди. Всі вони почали роздувати цю новину, про яку даже не мають уяви. Хоча в цій статті сам Аві Льоба наголосив, що три I Atlas є повністю природнім міжзоряним об'єктом. Через декілька днів такі телескопи, як Хаббл, отримали чіткі зображення коми, хвоста і руху об'єкта. Всі дані вказують, що це однозначно комета, і встановили вік близько семи мільярдів років. І хоч це зараз просто комета, а якщо одного дня ми помилимо і до нас хтось прилетить?